Вітаю вас на двадцять третьому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередніх уроках ми розібрали програму Adobe Illustrator та анімували ілюстрації, створені в цій програмі. На цьому уроці ми будемо розбирати не менш цікаву тему – це Motion Tracking або прив'язка елементів до відеофутажу. Тож не будемо гаяти час та поїхали!
Отже, для розбору поняття motion tracking нам потрібні матеріали, які я підготував за посиланням під цим відео. Відкриваємо After Effects та створимо композицію. Час двадцять секунд, фон неважливий, натискаємо ОК. Переносимо наш відеофутаж на панель Layers. І далі розтягнемо його на всю композицію, натискаючи правим кліком миші Transform, Fit to Comp. На прикладі цього відеофутажу ми будемо розбирати Motion Tracking або прив'язку елементів до рухомих предметів відеофутажі. Тож для цього нам потрібно активувати панель Tracker. Якщо у вас її немає в панелі швидкого доступу, її можна активувати у вікні Windows Tracker. Далі при виділеному відеофутажі ми клікаємо на Track Motion, де в нас з'явиться у відкритому вікні відеофутаж та Track Point або крапка прив'язки. Тепер ми беремо її і знаходимо місце для фіксації нашої точки. Це буде камера ноутбуку, на яку ми переміщуємо нашу першу трекінгову крапку. Далі можемо зменшити розмір та так, щоб крапка була на контрастному місці для розуміння After Effects. Область пошуку ми робимо трошки ширше, такий собі прямокутник. Добре. Тепер ми натискаємо Analyze Forward, але прошу звернути увагу, щоб повзунок був на початку шкали часу. І чекаємо, поки пройде процес трекінгу.
Коли він завершиться, ми побачимо ось такий шлях. Якщо ми перемістимо повзунком на таймлайні, то побачимо ось такий рух. Далі нам потрібно створити нуль об'єкт правим кліком миші, New та шукаємо Null Object. Добре, тепер ми натискаємо на кнопку Edit Target, бачимо наш Null один та натискаємо ОК. Тепер переконаємось, що в нас повзунок на початку, і тиснемо на Apply. У додатковому вікні бачимо Apply Dimensions за X та Y. Натискаємо ОК. І автоматично ми повертаємось до нашої композиції, де вже є нуль Object, який прив'язан до крапки. Добре, з цим розібрались і створимо ще дві трекінгові крапки для лимону та для блендеру. Робимо все за аналогією, як робили для першої. Виділяємо відеофутаж, потім натискаємо Track Motion і шукаємо місце оптимальне для збільшення або зменшення зображення. Ми затискаємо Alt та використовуємо колесо миші. Далі натискаємо Analyze Forward для початку трекінгу. Трохи чекаємо і бачимо результат. Він у нас непоганий, бо треба звернути увагу, чим краще обрана область і оброблена програмою ця крапка, тим краще та естетичніше буде виглядати результат. Тепер створюємо нуль об'єкт, обираємо Edit Target, нам потрібен Null два, натискаємо ОК, переносимо повзунок на початок і натискаємо Apply. Далі Apply Dimensions, ОК.
Бачимо, другий наш нуль об'єкт вже прив'язаний до трекінгової крапки. Зробимо ще одну крапку. Це в нас буде Blender. Виділяємо відеофутаж, далі Track Motion до цього місця. Трохи зменшимо область пошуку і зробимо десь, перепрошую, спочатку область прив'язки, а далі область пошуку. Зробимо десь так. Далі натискаємо Analyze Forward. Бачимо, проходить процес трекінгу. Добре, процес пройшов як нам потрібно. Тепер ми створюємо новий Null Object. Натискаємо Edit Target. Прив'язуємо до Null три. Повертаємо повзунок на початок. І тепер натискаємо Apply. Все. У нас є три Null Object, прив'язані до, до трекінгових крапок. З цим ми розібрались і зафіксували. Далі ми створимо плашки з назвами предметів та цінами. Тому знімаємо виділення з усіх леєрсів клавішою еф два. Далі обираємо інструмент Ellipse Tool та створимо затиснутим шифтом невеличке коло. Видаляємо Stroke, залишаємо фон. Колір у нас буде білий. Розмір зробимо двадцять п'ять на двадцять п'ять. Далі центруємо Anchor Point комбінацією клавіш Ctrl-Alt-Home. Далі згортаємо Shape, знімаємо виділення еф два. Зробимо ще Shape, але вже не фон, а Stroke. Колір білий. Розмір буде у нас три пікселі. Фон ми видаляємо.
Розмір зробимо сорок на сорок. Також центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home. Далі знімаємо виділення. Беремо інструмент Pen Tool та робимо ось таку лінію. Також центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home. Потім знімаємо виділення, залишаємо Pen Tool та створимо прямокутник, колір білий, тільки строк у нас буде розміром сімдесят. Затиснутим шифтом ми створюємо ось такий прямокутник. Можемо зробити трохи поменше і трохи ширше. Десь так. Також центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home. Ще нам потрібно продублювати цей прямокутник. Натискаємо контрол-D. Колір ми робимо йому чорний. І ще один дублікат зробимо контрол-D для того, щоб було це в нас маскою для майбутнього тексту. Тепер нам потрібно ще створити один невеликий прямокутник. Для цього беремо Rectangle Tool. Ми зробимо його трохи нижче. Фон ми робимо жовтим. Stroke ми вимикаємо і створюємо ось такий прямокутник, розмір якого ми зробимо сто п'ятдесят на сорок. Добре, центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home.
Я не зняв виділення, тому в мене так вийшло. Видаляємо Rectangle, знімаємо виділення. Далі створюємо прямокутник, зробимо йому попереднє значення сто п'ятдесят на сорок. Натискаємо Ctrl-Alt-Home, центруючи Anchor Point. Для цього прямокутника ми також зробимо Ctrl-Alt-Home. Та ще зробимо його ширше. Десь так. Цей також зробимо ширше. Добре. Цей трошки опустимо. З цим розібрались. Тепер додамо текст. Знімаємо виділення еф два. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool. Шрифт у нас буде Roboto. Колір буде білий. Regular. Розмір тридцять шість. Та напишемо MacBook Air дві тисячі двадцять два. Центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home. Розмістимо на нашій плашці, але треба нам все ж таки ще зробимо десь так. Добре. Посунемо цей шейп праворуч. Все. Все це ми робимо для того, щоб в нас було потрібний розмір. Також зробимо текст для цього прямокутнику. Знімаємо виділення, обираємо Horizontal Type Tool та пишемо ціну тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home.
Посунемо ось так посередині. Але колір тут візьмемо і зробимо чорний. Добре, з цим розібрались. Тепер давайте додамо анімацію нашим леєрсам. Для першого кола ми відкриваємо параметр Scale клавішою S і переходимо на десятий фрейм, створюючи ключ, переходимо на початок шкали таймлайну, робимо значення нуль. Виділяємо, додаємо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять, переходимо до графіку, натискаємо правою кнопкою і нам потрібно Edit Value Graph або графік властивостей. І зробимо ось таку маніпуляцію для того, щоб створити такий собі ефект пружинки. Тепер ми беремо анімацію, копіюємо її контрол C, переходимо до нашого другого кола і натискаємо контрол V. Тільки початок зробимо на три фрейми вперед. Натискаємо Ctrl та стрілку і посунемо наш леєр до повзунку. Далі в нас є лінія. Для неї ми будемо робити анімацію за параметром TrimPath. Тому розгортаємо напроти Contents, робимо Add Trim Path. Далі переходимо теж на десятий фрейм, створюємо ключ для властивості End зі значенням сто відсотків, переходимо на початок, робимо нуль. Також додамо режим Easy Ease клавішу еф дев'ять, переходимо в графік швидкості і трохи посунемо Influence до сімдесяти відсотків. Також нам його треба посунути десь на десятий фрейм. Добре. Тепер один прямокутник, який в нас йде чорний, вимикаємо.
Для цього ми зробимо Ctrl-Alt-Home. Для цього також ми робимо Ctrl-Alt-Home. І для третього також робимо Ctrl-Alt-Home, бо ми розширили цей прямокутник і в нас Anchor Point трохи змістився. Тепер ми текст переміщуємо до перед нашим шейпом маскою. Поки вимкнемо, розгортаємо білий. Точніше, ми розгортаємо шейп з лінією клавішою U, копіюємо анімацію за Trim Path, контрол C та натискаємо контрол V. Те ж саме ми робимо для шейпа чорного контрол V і для шейпа маски теж контрол V. Ці обидва леєрси ми посунемо на двадцятий фрейм. Ці також ми беремо маску і текст, теж посунемо на двадцятий фрейм. Тепер чорний ми посунемо на три фрейми вперед. Можемо увімкнути видимість. Ці два шейпи ми посунемо також вперед. Можемо ще трошки. Бачимо ось такий результат. Далі переходимо до жовтого прямокутника з текстом. Ми беремо Anchor Point жовтого прямокутника. Для початку ми прив'язуємо наш текст до цього шейпу, тягнемо Pick Whip до нього. Тепер для цього прямокутника клавішою Y ми змінюємо положення Anchor Point до верхньої крапки. Далі ми для обох цих леєрсів робимо три D режим. Десь на першій секунді п'яти фреймах ми обріжемо наші обидва леєрси Alt плюс ліва квадратна дужка. Тепер ми розгортаємо для нашого шейпового леєру параметр Rotation клавішою R та створюємо ключ З параметром X, точніше зі значенням дев'яносто чотири градуси, створюємо ключ, переходимо на десять фреймів вперед, це в нас буде перша секунда п'ятнадцять фреймів, та робимо нуль. Тепер додамо ще вираз, натискаючи Alt на годинник, у нас відкривається додаткове вікно виразів, і ми беремо Expression Internal Bounds. Додаємо його до панелі виразів і отримуємо ось такий результат. Вираз Internal Bounds, який у вас вже повинен бути, якщо ви по черзі проходите уроки. Звісно, анімацію кольори ви можете робити, як вам краще здається. Це ми все робимо для прикладу. І тепер нам потрібно з цього зробити прекомпозицію. Виділяємо всі шейпи затиснутою клавішою Shift. Тепер комбінацію Ctrl-Shift-C ми створюємо прекомпозицію. Назву дамо Notebook. Натискаємо ОК. Тепер зайдемо до нашої прекомпозиції. Та треба нам зробити трошки інший розмір. Для цього ми беремо інструмент Region of Interest, виділяємо наші елементи так, щоб в нас все працювало як нам треба, але було не дуже великим. Далі натискаємо Composition, Crop Comp to Region of Interest. Переходимо до нашої композиції, бачимо нашу прекомпозицію. І тепер нам потрібно взяти Anchor Point клавішою Y та перенести до нашого кола, яке, яке з'являється першим. Далі ми можемо прив'язувати нашу прекомпозицію до першої трекінгової крапки. Для цього ми затиснутою клавішою Shift тягнемо P Q до першого Null Object. Чому саме затиснутим Shift? Щоб в нас наші anchor points обох леєрсів були прикріплені один до одного. Можемо програти анімацію та побачити результат.
Бачимо, що в нас все чітко працює, як нам і потрібно. Тому ми можемо тепер створити те ж саме для лимону та блендеру. Тому ми беремо нашу прекомпозицію, натискаємо контрол C, далі контрол V в панелі матеріалів, змінимо назву на Lemon, переносимо її на панель Layers, розгортаємо. Тепер змінимо назву та змінимо ціну. Також ми можемо змінити колір нашого прямокутника. Можемо змінити на градієнт. Тому Ctrl-Space, шукаємо Gradient Ramp, змінимо положення важелів для того, щоб в нас був лінійний градієнт. Тепер замість чорного ми робимо темно такий фіолетовий колір. Другий колір в нас буде рожевий. Добре. Цей прямокутник ми можемо змінити колір білий. Далі переходимо до нашої основної композиції. Змінюємо Anchor Point, натискаючи Y, також для середини кола. Тепер затиснутим шифтом тягнемо Pick Whip до null два. Бачимо, в нас все прив'язалось чітко. Тому ми ще зробимо третю прекомпозицію. Також натискаємо контрол C, контрол V, змінимо назву Blender, переносимо її до нашої панелі Layers, розгортаємо. Також змінимо назву, змінимо ціну. Також можемо змінити наші кольори. Беремо, наприклад, помаранчевий і тут жовтий. Щось таке.
Також змінюємо положення Anchor Point. Все робимо за аналогією, як робили до цього. Тепер затиснутим шифтом ми тягнемо до нашої нуль Object три. Перед тим, як ми програємо анімацію, ми ще посунемо початок наших двох прекомпозицій десь по десять фреймів. Далі програємо результат. Ще ми можемо для завершення додати нашу музичну доріжку. І знову програємо анімацію та подивимось результат. Звісно, ми можемо ще зробити scale для наших прекомпозицій, збільшуючи або зменшуючи елементи від самого відеофутажу та для естетичної складової. Це вже залишаю на самостійне опрацювання. Головне, як завжди, розібрати механізм. Тож на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий і корисний водночас. Тому чекаю на підписку та вподобайку. І зустрінемось на наступному уроці.